Merabañız, dostlar! Вітаю, друзі! На попередньому занятті ми навчилися ставити загальні запитання та давати на них стверджувальну відповідь. Сьогодні ж вчитимемося давати заперечну відповідь. Сподіваюсь, ваші зошити та ручки вже готові до захоплюючого уроку. Зараз давайте пригадаємо, як поставити загальне запитання та дати на нього стверджувальну відповідь. Для цього використовуємо питальний афікс ми, мі, дотримуючись правила гармонії. Цей афікс є ненаголошеним, тому наголос падає на голосну, яка йому передує. Bu qızmı? Ebet, bu qız. Це дівчина? Так, це дівчина. Bu çeçekmi? E, bu çeçek. Це квітка? Так, це квітка. Mektep balabanmı? E, mektep balaban. Школа велика? Так, школа велика. А що робити, якщо ми не погоджуємося і хочемо висловити заперечення? Для початку давайте пригадаємо слово «yoq», що в українській мові означає «ні». Однак, якщо дається повна відповідь, цього буде недостатньо. Окрім слова «yoq», нам також знадобиться заперечна частка «degil», еквівалентом якої в українській мові є частка «не». І так, тема сьогоднішнього уроку – заперечна частка «degil». Для заперечної відповіді на запитання загального типу, наприклад, це стіл? Ні, це не стіл. У кримськотатарській мові використовується заперечна частка «degil», тобто українській частці «не» відповідає незмінна кримськотатарська «degil», що стоїть не до, а після слова, яке заперечується. Українською ми скажемо «не дитина», а кримськотатарською «bala degil». Розглянемо приклади. Bu masamı? Yoq, bu masa degil. Це стіл? Ні, це не стіл. Bu dolapmı? Yoq, bu dolap degil, bu raf. Це шафа? Ні, це не шафа, це полиця. Şu ocamı? Yoq, şu oca degil. То вчитель? Ні, то не вчитель. O Ali mi? Yoq, o Ali degil, o Damir. Onto Ali? Ні, то не Алі, то Дамір. Şu alma tatlı mı? Yoq, tatlı degil, ekşi. То яблуко солодке? Ні, не солодке, кисле. Частка degil використовується для заперечення іменника, прикметника, прислівника, займенника та числівника, тобто в іменному реченні. Taqvim degil – не календар. Dülber degil – не гарний. Yahşı degil – недобре. O degil – не він, не вона. Birinci degil – не перший.
А тепер я пропоную трохи попрактикуватися з питальними реченнями та їх відповідями. Але спочатку давайте вивчимо кольори в кримсько-татарській мові. Після цього з легкістю можемо розпочати практику. Колір кримськотатарською буде tüs або renk. Кольори tüsler, renkler. Qırmızı або qızıl. Portaqal tüsü, portaqal renki. Sarı, yeşil, kök, mavı, mor, pempe або gülgüli, qara або siya, qaverenki, beyaz або aq, boz або kül renki. А тепер до практики. Bu alma. Alma qırmızımı? Ebet, alma qırmızı. Bu armut. Armut sarımı? Yoq, armut sarı degil, yeşil. Bu erik. Erik mormı? Ebet, erik mor. Bu muz. Muz kökmi? Yoq, muz kök degil, sarı. Bu çeçek. Çeçek pempemi? Ebet, çeçek pembe. Bu taşlar. Taşlar beyazmı? Yoq, taşlar beyaz degil, boz. На цьому наш урок сьогодні завершується. Щоб закріпити тему кольорів та вміння ставити запитання та відповідати на них, спробуйте провести невелике відтворення діалогів вдома. Ставте одне одному запитання, використовуючи нові слова про кольори, та намагайтеся відповідати на них. Це не лише дозволить вам відточити ваші навички, але й зробить процес навчання більш цікавим. До зустрічі! Körüşkence!